Вітаю в ефірі телеканалу Д один. Ми запроваджуємо новий проєкт спільно з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією «Пишаюся бути українкою». Ми прагнемо, щоб ви знали цих героїнь в обличчя. Сьогодні у нас у студії особлива гостя – людина, яка присвятила своє життя спорту, незламності і перемогам. Вона паралімпійська спортсменка, заслужена майстер спорту з плавання, яка своїми досягненнями доводить, що межі можливого існують лише у нашій свідомості. Народилася у місті Соледар у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, тож зустрічайте Ганна Стеценко. Ганна, вітаю вас.
Добрий день.
Ганно, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли у світ професійного плавання?
Це дуже довга історія, бо я нас е, саме, коли була маленька, я дуже боялася води. І навіть коли ми їздили на море з батьками, я ніколи не заходила. Мені просто так брали на руки і затягували на море, і я плакала дуже, бо я боялася. У дві тисячі першому році відкрився басейн у нашому місті, і ми з мамою пішли, але мені не сподобалось. І тоді першого вересня прийшла тренерша моя перша, Морозова Тетяна Володимирівна, і каже, я набираю групу е, плавців, і приходьте на заняття. І так я пішла, і сама, не знаю, чому я так рішила, але я пішла, і мені сподобалось. І ось з того моменту почалося моє, моє спортивне життя.
Тобто це більше від тренера. І тренер привела вам е, любов, можна сказати, до плавання.
Так. Так.
І, можливо, ще спроба перебороти свій страх.
Ну, так, я, але я до, до сих пор боюсь плавати на глибину на відкритих водойомах. Я, ну, більш так, трішечки ножку помочити, <laughs> так сказати.
Ганно, чи пам'ятаєте ви свою першу перемогу? Які емоції вас тоді переповнювали?
Це було, я була маленька, ми вже навчилися плавати, і, але я не пам'ятаю, який рік був. Я пам'ятаю, що я була, десь мені було дванадцять-тринадцять років, і в нас було три дівчинки, коли, ну, котрі залишилися, так сказати, вже більш професійному плані. І ми завжди втроєм суперничали, так сказати, і Це був сто комплекс, і я перемогла тоді, я дуже була щаслива. І тоді я пам'ятаю, як моя суперниця і подружка на той період, Юля так приплила і така з таким взглядом, типа, ех, нічого, ми ще позмагаємось.
А якщо ось порівнювати вже ось з паралімпійськими досягненнями, так, ось згадайте свою першу перемогу на цьому рівні.
Mm. А це було Ріо, дві тисячі шістнадцятий рік. Це були, ну, коли ти припливаєш і ти бачиш цей огоньок, що ти перший, і ну, тоді було м, такі, я ще були такі закриті емоції, я не показувала, ще не усвідомлювала. Але коли побачила тренера, і тоді ще був світовий рекорд, і я така кажу, не тільки, не, не тільки перше місце, але ще й світовий рекорд. Ви, ми зробили це з вами. І такі, такі прям бурхливі емоції були, я не, не змогла стриматись, там, радувалась, пригала, дзвонила усім, батьки мене підтримували, друзі.
Неймовірно, я думаю, відчути такі емоції, коли ось на цей момент ви перша в світі, найшвидша в світі.
Mm. Так. Але я ніколи не розуміла спортсменів, коли вони припливають і зразу такі, о, у них такі емоції, вони там пригають в воді. Там. О, я, я цього не розумію до, до сих пор, бо я коли припливаю, бачу там перша, друга, третя, у мене такі, а, я доплила. <laughs> Якось так.
Ну, я думаю, це через те, що максимальна концентрація, так, проходить.
Можливо, можливо, ну, бо я не, ну, не можу так зразу випльоскувати свої емоції.
Ганно, паралімпійський спорт – це не лише змагання, а й щоденна боротьба. Ось що для вас було найважчим на цьому шляху?
Напевно, прийняття суспільства, бо а, це зараз якось діти більш а, ну, там, в очках ходять і ніхто їх там не тролить. А в мої роки, коли я тільки одягнула очки, в мене були ще й спеціальні очки, там чорні, з чорним стеклом. Це, звісно, були насмішки зі сторони однокласників, там, друзі навіть іноді підколювали. Тоді я Переживала дуже, і я думала, я ніколи не одягну очки більше, бо я не хочу там очкариком бути, там, ну, якось там по злому діти іноді бували, троліли мене.
Але як ви в собі це перемогли? Ось?
Я, напевно, поняла, що думка людей – це не саме головне в житті. Головне, як ти відчуваєш себе сам, а потім вже що думають люди. Але я ніколи не сприймаю там дуже серйозну критику, як я там зовнішньо виглядаю або ще щось, а більше про мою роботу.
Ганна, скажіть, будь ласка, чи були моменти, коли хотілося ось все покинути? Що допомагало вам рухатись вперед?
О, у мене було дуже багато таких моментів. Напевно, з дві тисячі сімнадцятого року у нас не состоявся чемпіонат світу, і я була готова прямо на всі сто відсотків. І коли ти не виспльоскуєш цю роботу, яку ти проробив рік, робиш все життя, але оцей рік був найголовніший, напевно. І тоді був в Мексиці землетрус, і нас швидко депортували в Україну. Так, евакуювали.
Евакуювали, так.
Тоді якось я, коли не випльохнула це все, що я наробила, і в мене таке случилося, що я, а ну, навіщо далі продовжувати вообще? Взагалі, навіщо я це роблю? А, просипаюсь це ось так. Ну, якось а, два роки я ще це терпіла, якось я, ну, йшла, думаю, ще ладно, Токіо, бо я хотіла на чотириста кролям свої головні дистанції виграти. І я думала, все, Токіо, і все, більше я не буду виступати, бо ну, вже все, отут вже край, вже мене емоції переповняють, що я вже ну, дуже багато роблю е, в цьому спорті. А пройшли Токіо, з'явився чоловік. Напевно, він допоміг мені це перебороти.
Став підтримкою.
Так, е, хоча батьки, е, котрі завжди мене підтримують, завжди кажуть, вони ніколи мені типу, не ставили, якщо хочеш, все, бросай. Ми бачимо, ти вже зробила, ти вже чемпіонка, ти вже досягла того, що многі не можуть досягти. Ну, а я така, ну ні, ще поплаваю, ну, так ось, ось. І ось ще чоловік зробив, що я, каже, ну, ще Париж, давай Париж. І я бачу, що ти ще не професіональна, ти ще можеш щось зробити, бо він теж спортсмен, і каже: ну, ти зможеш, всі бросають, а ти от, я бачу, що ти хочеш, ти встаєш, ну, це не просто так. І якось підтримував мене, і я якось залишилась в цьому спорті ще.
Ганно, ви брали участь у багатьох міжнародних змаганнях. Ось яке з них запам'яталося найбільше і чому? Ось ми пригадали в Ріо ваш світовий рекорд, так? Що ще у вас ось найбільше запам'яталося?
Найбільш я так не можу виділити якісь найбільші змагання, бо всі змагання, вони якісь особливі. Напевно, може, Париж. Хоч я там, наша естафета золота, ми завжди перемагали на ній. В Токіо у нас трішечки не вийшло. І ось Париж, і ці емоції, коли ти бачиш, як радіють твої колеги, котрі плили зі мною. І ти розумієш, що ти зробив все, щоб ви виграли ці дисципліні. І це, напевно, теж дуже круто, бо як плавання це завжди ти сам пливеш, а от є естафети, коли ти пливеш чотири чоловіка, дві жінки, два чоловіка, і, напевно, ці саме запам'ятаючі, коли ти бачиш, що всі, о, ми виграли. Якось так.
А тепер про сьогодення. Які цілі ви зараз ставите перед собою? Чи є у вас мрія, яку хочеться здійснити?
Мрій, напевно, <laughs> дуже багато, бо я там є одна мрія, але я зараз не хочу про неї розмовляти. Якщо вона здійсниться, <laughs> то я обов'язково розповім вам. А взагалі хочу, напевно, ще продовжити плавати. Напевно, Лос-Анджелес ще може бути в моїй кар'єрі. І, звичайно, хочу сто вільний стиль все ж таки перемогти, бо я в дві тисячі шістнадцятому році це я було золото. І хочу, звичайно, і в дві тисячі двадцять восьмому році, напевно, теж перемогти в цій дисципліні. Хочу все ж таки цю бразилку додавити.
Ганно, у кожного спортсмена є особисті перемоги, але за кожною з них стоїть велика команда. Тобто це тренери, рідні, друзі, ось чоловік, як у вашому випадку, а також люди, які допомагають створювати умови для розвитку спорту. А чи відчуваєте ви цю підтримку? Наскільки вона важлива для спортсменів-паралімпійців?
Вона, звичайно, важлива, бо без цієї підтримки, напевно, і не було паралімпійського руху.
І я вважаю, що я дуже благодарна всім е, людям, котрі стоять за цим, що ми е, виїжджаємо на змагання, виїжджаємо на збори якісь е, зарубіжні. Та і тут по місту, і коли ми їздимо Україною на змагання або на якісь збори там у Полтаву, у Київ, Бровари, е, теж Кам'янське. Це ж теж велика робота, щоб договоритися, щоб ми плавали. Так що я думаю, що за кожною роботою, за кожною перемогами стоять люди, е, котрим ми дуже благодарні, що ми взагалі можемо змагатись навіть в такі тяжкі часи.
Наскільки ви відчуваєте підтримку влади?
А воно дуже потужне, бо вони і як і матеріально допомагають, так і підтримують нас. Е, м, Напевно, вони, вони також дуже важливі. А, Напевно, без неї не було б нас, напевно. Ну, не, не було нашого руху, напевно. От.
Яку пораду ви б дали молодим спортсменам, які ось тільки починають свій спортивний шлях?
Ніколи не зупинятися на своїх там якихось е, е, досягненнях, е, бо я знаю м, багато спортсменів, котрі там золото виграли, все, я закінчую. А, Напевно, щоб вони йшли до своїх цілей, щоб вони досягали і ставили е, інші цілі і досягали їх потім, а не зупинятись на одній і е, потім стояти і думати, що робити далі. І ставити нові цілі і їх досягати.
Ганно, я вам дуже дякую за цю щиру розмову. Ваш приклад – це просто натхнення для всіх нас, і особливо для тих, хто шукає сили рухатись вперед, незважаючи на жодні обставини. А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Ганна Стеценко, видатна українська параплавчиня, заслужена майстер спорту з плавання. Ви дивилися проєкт «Пишаюся бути українкою». Це новий проєкт спільно із Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Залишайтеся з нами, бо попереду ще багато цікавих історій. Слава Україні!